О, якесь таке відео цікаве. Ні, ну це підписан. Але щось вже скучно сидіти за комп'ютером. Ех, іду собі в ліс, погуляю. Так, все, іду я собі йду. Так, іду я собі по стежинці. Так, все, я знаю, там ліс є. О, там реально якийсь ліс. О, я пам'ятаю це місце. Ну окей, я собі пішов. О, тут якась хата. Потужненько, заходимо. О, це якась заброшка. Виглядає доволі потужно. О. Ой, так усе, ідем. Тут якась грядка колись була. Що тут пише? Це якась лабораторія. Зайду туди. Цікаво, що тут? Це, можливо, лабораторія. Емсая? Ой, вибач. Що трапилось? Ну окей, я собі піду. Так. Щось я тут не поняв. Ну, по-моєму, похоже. Глава туалету? Ну окей, я собі піду. Ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту. Реактор? Ну окей. Let's go. Так. Цікавенько.
Так.
Чу...
Хто там?
Чоловік?
А, Юлік!
Що таке?
Що ти тут робиш?
А що ти тут робиш?
Я тут працюю.
Точно?
Я давно хотів тобі це сказати. Ну, давай я тобі покажу про свою роботу.
Що? Давай.
Проходь. Проходь бігом. Ой.
Хто мене вже б'є?
Вибач. Та це я випадково. Давай, проходь. Оце диви, оце реактор. Ну, в принципі, отут я більше нічого не можу показати, йди за мною.
Вау!
Я ще можу тобі як це кнопки показати, але як це? Ні на що не нажимай, бо то, що мені потім треба буде виправляти довго. Ти йдеш?
Да.
О,
Ну диви, оця от кнопка, оце як це? Ну, це треба включати, щоб охолоджувався. Що ти робиш?
Нічого. Давай охолоджую. А це що за кнопочка?
На неї не можна нажимати.
Не можна.
Що ти наробив? Ні!
А що з ним трапилось?
Він зараз зірветься, диви!
Ну, я тоді подивлюсь.
Навіщо не йди туди? Куда? Треба тікати? Вже не виправити нічого.
Мені цікаво. О,
Що ти робиш? Ні.
Ой, грибок?
Гравець Barsik 52 випав зі світу.
Кажеться, трапилось.